Слава Ісусу Христу! Слава героям України! Привезли мені жеребчика. Будемо казати, що на темну. Не їхав, не видів так. Для обкатки, для того, щоб подивитися, що він собою буде представляти. Ім'я ми йому ще не придумали, придумаємо.
Пишіть у коментарях.
Пишіть у коментарях, хто би як його назвав. Він ще поки що думає, чи виходити йому, чи ні. З дороги змучений.
Перший раз на ньому капейстра, перший раз
Перший раз на ньому і капейстра, і тут буде на ньому перший раз шлея. Він, він ще ворожить, чи виходити йому, чи ні.
Добре!
Є.
Добре! Нема від кому газу дати. Є!
Ну, я покладу на паузу, поможу Василеві вигнати його.
Ти ну що, долину?
Вискочив.
Він схуд за два тижні вже.
За два тижні трошки схуд. Був на полонині. Це жеребчик, по, по тато його по румунських конях. Буд.
З Румунії.
З Румунії такий тато. Йому скільки, Вася? Два з половиною роки, так?
Бо там нема ще. Два мало.
Два минулі роки.
Не.
Є. Є. Беремо хлопчика на науку. Ми його не купили, взяли в оренду.
Лоренто, на науку.
Ну, на науку, так, на науку. Є.
Потім покажемо, коли будете назад, що з нього буде.
Та, коли будемо віддавати, покажемо теж, який він буде.
Цікаво, не слідкуй за каналами, підписуйся. А то не може, що не було зловити, я ледве його приручив, щоб капець.
Каже Вася, що ледве його зловив, аби капейстру на нього накигнути. Цей хлопець народився і виріс фактично в лісі. Б'є! Що? Будемо його припрягати до кобилок.
Дарину йому класти, він відбок.
Е, там ми це все відчухаємо. Це не страшно.
Трошки у милі. З дороги. Дорога недалека, ніби що він добре не успів так сильно впріти, але, але кока в милі.
Та його дорога ж не може, бо перше треба. Оу, тррр, є. О, іде.
Є.
Тррр, хати.
Є. Там є карабінчик знизу, чіпай за то колечко. Знизу за то кулечко. Ось такий хлопчик.
Та доста непоганий, що? Низький, не є високий, але...
Невисокий, але такий будова на ньому непогана.
Дай рулетку. Поглянь на паузу, дай рулетку, зараз замірюємо ногу.
Зараз заміряємо його, покажемо.
На рулетку покажемо на це.
Так, будемо, попробуємо заміри провести. Так, більше-менше, то й так там. Що там Вася показує?
двадцять п'ять з половиною.
Ну, трошки є болота там на тому.
Ну, ну двадцять п'ять є.
Хай буде. Беремо до меншого двадцять чотири. Так.
Ну, десь він має тепер метр п'ятдесят три.
А по тілу приклади.
Метр шістдесят чотири.
Угу.
Ну, ну то так.
Ну, заміряємо ще йому об'єм, якщо він такий.
Що, які ставки? Я думаю, що він має метр дев'яносто, метр вісімдесят п'ять. А якщо більше, то я тобі то кажу. Що то його в стрес? Певно, я б не прийде скласти. Ні. Метр дев'яносто.
Метр дев'яносто. Ну. Гарно. Ну, у нього такий.
Ну, ти нога підтягне.
Перед, перед файний. Нічого, він після полонини чуть підсів, але ногу має, мичку має.
Та мішки тут фест, не то що.
Такий він цікавий.
Чим тобі не показати? Ні. Ні.
Я казав, що немає, немає.
Невеличкий, але нічого.
То він ще ріст візьме зараз то.
Ріст візьме.
п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість візьме. То що ж треба для робочого коня?
Для роботи це мав би бути суперовий коник. Ну, там будемо видіти.
Нарешті перше дали.
Від глистів оброблений вітамінами, ми тут його трошки прошпігуємо. Гривка гарна.
А є на два, то що вічо воно, він на половині не може. Але на два боки ще є, теж є.
То то мені ураз попадає якесь вичухане, та й треба відчухувати далі.
Не.
Нема білого, зірочки, нічого.
Мама його йде, е, тобто баба його з Одеського заводу, а то вже, виходить, від тої баби дочка тут є. І від неї все перша лошадка.
Тобто це від першунки, від первістки. Такий лошачок. Ще раз кажу, щоб сте там сильно не писали, що замурзаний. Ми його покажемо, який він буде. Буквально за два-три дні покажемо, який він буде вже у Тіктоці.
А замурзаний, так він, він там усі разом були, то що?
<clears throat> Нічого, тут, тут його відчухаємо, відчистимо, помиємо.
А потім, коли буде вертатися навесні на, на полонину, то це, зробимо ще одні заміри.
Ну, і зайде туди. Зафартуй його в бік.
Це треба записати.
Ну, то це вже заміри вже записані є фактично.
Верти! Верти!
Ще нічого ніби не знає, але буде знати.
Верти!
Та він кигнеться туди, бо там коні стоять, то він кигнеться до коней. Прррр, малий. Такий цікавий жеребчик.
Він вже впав за десь на сантиметрів три-чотири, я думаю, за два. Як вони прийшли.
Нічого, я думаю, що в нього їда має бути добра. Що саме цікаво би було познімати, як на нього сісти перший раз. Це мав би бути...
Зараз вже відео знімеш на, на TikTok зробимо. Але щось ми тут
Ні, я зараз сідати на нього не буду. <laughs> Я коли привикну до нього, він до мене, то тоді я буду сідати. Але спокійний, нічого не рже, стоють кобили в стайні.
сраку пресував так.
У нього ще шок від дороги. Він в машині перший раз їхав.
Але тут, бач, я. А він за, за машину зайшов ще делікатно. Скок, скок і все.
Файний хлопчик.
Нічого.
Буде цікаво, як він піддасться науці.
Подивимося, як він буде піддаватися науці. Це.
Пишіть коментарі, вашу думку.
Ну, напишіть коментарі, буде їхати з першого разу чи ні.
Що, перший раз поволок піде, ні?
Перший раз прийде в пару до кобили, з кобилу у фіру або в сані перший раз піде.
Тепер якраз погода для сані.
Та якраз е, санами добре по траві тепер їхати, бо нікуди <laughs> сильно не побіжуть. Ні, ми маємо, маємо там таку більшу фіру і маємо таку меншу фіру.
То, певно, йому треба ту більше.
То й будемо запрягати. Ще хочу попробувати, хлопці дуже цікаво розказують, що на рухомій вазі фіру зробити, аби... Так, я ще не їхав на рухомий. Будемо, певне, пробувати. Добре, всім гарно дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Далі буде цікавіше. До скорих зустрічей.